Ми будемо розпочинати нашу коротеньку зустріч. Найперше послужимо Словом, бо Біблія каже, що на початку було Слово.
Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
Зачнеш у лоні і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. З Марії треба взяти приклад, щоб було те благоговіння перед Богом, смирення перед Ним, готовність до того, що Господь буде вас використовувати, і щоб ви могли сказати, як той пророк: ось я, пошли мене на твою працю.
Бог для нас зробив великий подарунок. І цікаво, що ж Він для нас подарував. Він для нас багато зробив чудових подарунків, і саме життя – це теж дар від Бога. І все, що ми маємо, все є від Бога. Але особливий подарунок Бог дав для нас свого Сина. Сьогодні ми вже згадуємо про це. Ісус Христос, який родився, Він родився для нас. І помер також за нас, за наші гріхи, щоб через віру в Нього ми могли мати вічне життя, прощення наших гріхів і спасіння в Ісусі Христі.
Шановні друзі, як важно, звичайно, мати цей зір фізично бачити, це безперечно. Ні в яке порівняння і ні в яке багатства, напевно, з цим не можуть зрівнятися. Людина хоче бути повноцінною і хоче бачити. Але є ще інше. Можна не бачити фізично, але можна мати сердечні очі. Бо одного разу Бог каже, ці люди, вони дивляться, вони мають очі, але вони не бачать. Вони мають вуха, але вони не чують. Не чують важливого, потрібного. Люди лише тільки в гонитві за цим земним, проходящим, тимчасовим. Но є внутрішні очі, які Бог відкриває і які має кожна людина. І як би хотілося, щоб ми могли дійсно мати ось цей сердечний зір і бачити цим сердечним зором можна бачити Господа, можна з ним мати, знаєте, зустрічі, можна з ним розмовляти і спілкуватися.
Церкви усі відкриті для вас, для духовного зростання, для того, щоб ви зростали в Бозі, вірно розуміли Слово Боже. Для цього ми тут поставлені на землі. І ми є служителями нового заповіту.
І євангельські церкви його виконують. Також ми бажаємо, щоб ви знали і розуміли, і читали Слово Боже, слухаючи. Тому що <clears throat> люди, які незрячі, які ходять до бібліотеки, вони читають біблійні книги, читають християнські розповіді, які тут є у вас теж в бібліотеці, я не знаю, чи ви знаєте про це. Тут є також Слово Боже шрифтом Брайля. Тут є люди, які відвідують біблійну групу і знають Слово Боже.
З Ісусом все я переможу, Його побачу в небі, так Ісус живе, о, Він живе, я надію маю, о, Він живе, весь страх пройде, і знаю я, мене Він любить, тепер живу для Нього, бо Ісус живе.
Андрій, ходи сюди.
Петро Степанович, отут, ось тут мій пальчик.
Так, ви розписалися, так? Так, все. Друге. Це для вас. Да, о, для вас став ящика, бачите, да?
Так, более на машину рядом.
Так, ми тут поставимо, а ви подужаєте? Це ви разом? Дає вам.
Ну що?
А, ось він.
А я?
Дякую. Тут таке, що... Ой-ой-ой. Так.
Куди поставити десь тут поки?
Полінка, де тобі удобно?
Ну, 200 грамм больше, один коробка другого.
Де ти не було ж
А де воно? Я підписався, а я не получав.
Давайте я сторону зберете.
Доброго дня. Ми від товариства сліпих і слабозрячих дуже дякуємо за гуманітарні продуктові набори церкві Христа-Спасителя. І будемо надіятися, що ці продуктові набори, вони людям допоможуть протриматися в цей скрутний час зараз.